Значить, нічого не буде. А він, ви його слухаєте, а він буде це казати, що потрібно щось робити. Потрібно піднімати, як е, сьогодні було зауважено, Олег Олександрович правильно сказав. Вийдіть по цих два-три дні, виробите ті ліса на тому кладовищі, щоб воно було видно аж, аж з дороги на кладовище.
Угу.
Якщо цього не буде,
Все одно треба
Ні, то якщо його навіть прибирати, треба якусь
правильно ви...
Ну не почує, в мене наприклад, чоловіка немає, я пішла сіла, я почую.
машину, щоб треба мусор забрали.
Хто знає, що я пішла на кладбище, скажіть.
Так, послухайте, послухайте мене, потім будемо говорити.
То треба буде щось організувати.
Щоб я з вами не пересварювався, давайте послухайте. Те, що я хочу сказати, те, що я хочу виразити свою думку, а ви скажете потім, так чи не так. Я, це все касається, я, відповідно, Віктора Івановича. Розумієте правильно. Неправильно, що я сьогодні це кажу, але неодноразово на це зверталась увага. І сьогодні моє бажання було приїхати в Стрилівку і це сказати. Тому що сьогодні ви розумієте, який час, важкий час, немає фінансування, немає нічого. Але разом із тим, селищна сільська рада Стрилівська, самодостатня сільська рада.
Так коштів багато було, вони ж не використовувались, ці кошти.
Є кошти. І якщо потрібно, якщо потрібно, і це сьогодні сільського голови, Віктор Іванович теж це не звіт. Це не звіт, якщо взяти це треба кожну, кожну, кажуть, позицію проаналізувати, починаючи, скільки надійшло коштів, і куди вони вкладені були, що за це куплено було, і, і, і так далі.
Так, а як же? Да. Угу. Ну да.
Яка перспектива, що ми маємо зробити в лютому, січні і вересні.
Да.
І в жовтні вас будуть перебирати. Тому сьогодні це, до цього потрібно готуватися.
Лю...
Готуватися. І по тій землі, що було піднято питання, до першого квітня я вам ставлю задачу, значить ви приходите і доповідаєте. А я доповім людям через газету. Що зроблено, хто приорав землю, і працівники міліції, виконуючі обов'язки міліції теж. Руслан Анатолійович, візьміть на контроль, пошліть туди працівника разом з землепорядчиком. І це питання виясніть. Тому що дійсно, що сьогодні питання...
Ми поставимо акт. Да.
Ми сьогодні е, зауважено правильно, влада. Що таке влада?
Угу.
Люди. Ми повинні працювати на людей.
Ну да.
Не ходити, е, люди кажуть, а ми собі да, і пішли далі. А працювати, і людям доносити, і люди, щоб довіряли. Тому б не збиралися і не було питань.
Оце основа, оце основа і основа. Я
Не перебивайте
Ну, хай там дід собі сидить.
так цього немає.
То ви так за мусор не говорили, буде машина якась.
А якщо, значить, на мусор, е, то, що планувалося, так, планувалося купити автомобіль, значить, там триста тисяч сільська рада, Стрилівка, двісті тисяч селищна рада, там Юрівка, громада.
Ви допоможете? Так. То не дали Юрівка, не дали, нема.
Значить, це питання ще воно розглядається, я думаю, не знаємо, як далі буде. Зараз територіальна реформа, об'єднання, це все не зрозуміло, що буде далі, тому що це питання поки не вирішується.
Ну хоча б кому-то одну машину потрібно.
Поки не виділяється.
Понятно.
Але разом із тим, але разом із тим, е, той, той автомобіль, який є, їздить в комунальному підприємстві нашому «Добробут», можливо, заключайте угоду, він буде виїжджати і забирати.
Хоча б раз в неділю люди пособирали, бо вони на, вони на постільники виносили, бо мусор і загрязнялися.
Так, без, без питань. Без питань. Без питань. Віктор Іванович, ну це ж треба піднімати. Ну давайте
То це ж треба і працювати.
Вже підняли.
вирішуйте, якщо не вирішується, звертайтесь до мене, ми будемо ці питання вирішувати.
Ігор Петрович, я говорив з директором, він сказав, нема техніки.
А е, є техніка.
Ну він мені сказав, що нема.
Ви збираєте кошти, е, якщо він проїде, він заробляє кошти, хай заробляє кошти.
Угу.
Сьогодні е,
Угу.
Ніякий голова.
питання виживання заробляння коштів.
Так?
Ніякий голова.
Та взагалі, як, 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 як це, отаке він і робив.
І якщо він так каже, то я думаю, що ми його вирішимо і будемо їздити.
Ну він же ж каже, бач, кошти ж були на цьому рахунку.
Він не буде казати.
Він же нічого не, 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 не використовував.
Тому я думаю, по мусору ми вирішимо, але разом із тим, я працюю тут два
Дай Бог.
Угу.
Та ми знаємо.
місяці на посаді, але повірте, ви в Любарі ходите, бачите зараз Любар, трошки адміністрація прибрала, трошки е, поставили двірників більше, щось підмітається,
А що ми ставок? То це діло не в ставку.
Ну є ж люди на біржі, хай трошечки.
собаки, собаки десь там вже подівались трошки десь, так, не так виносять мандарини, що виносять наші, немає ні одного ящика металевого ніде і так далі.
Я ще питання поставити. Голова ж їм доповів, що на дороги дав
Але це воно
Що, ти
кошти.
буде поступово
бачиш відеокамеру?
А?
вирішуватися, я вам кажу, що Любар буде чистий, а Стрижівка не знаю.
Ти бачиш, де відеокамера пече? Ну то дивись добре. Він теж зрізав погано. Погане зріння не бачиш?
О, Віктор Іванович каже, що теж буде чиста.
Там відеокамера стоїть над Світланою Іванівною, там
Ви подивіться на ринку, що робиться.
І дорога
Віктор Іванович, ви мені,
на такий.
туди тим паче взагалі на вигляд.
ви мені доповідали, що там вже прибрано, але воно там не прибрано.
Чорненький. Ну.
Парку прямо.
Не прибрано. Вчора мені, е, з ким я вчора був? З Рогалівкою, якраз е, день житлово-комунального господарства були. Там та купа скинута, так і, і давайте хто там має прибирати, збирайте і прибирати.
Треба спитати, в якому районі був ремонт доріг, якщо він виділяв.
Угу. Він же ж казав, десь якісь.
Де іменно?
А що ринок вже так? Ринок закрили, я не знаю, хто закриває ринок, не пускають всередину.
Де воно було? То то по Стрижавці щось трошки там щось воно.
Я якісь старі, я
Ще до
Приїжджають на ринок,
буду
круглої що ж там.
керівниці, ви бачили, що там зроблено?
можна. Можна, ви
Цей
Та ні.
пасту, я не сілі, я вибачаю, що я не Я пастух, я не по черві погнав і пустив її, вона переходить.
Вони, да, вони, вони, я не розумію, якщо не пускають на ринок, то біля забору можна торгувати.
А ви повинні контролювати і давати наставлення, і держати і
Ну, приїжджають на Житомирська верхниця, міліція. Я колись мав нагоду позвонити до бившого голови районної ради.
Стільки питань, що за день не вирішиш. Ну все запущено.
Я так я так.
Ну нічого, принаймні трохи такого підняли.
Є.
Нема. Я до нього подзвонив і каже, якого ти хрена до мене дзвониш, у мене сьогодні день народження.
Що основного починати? Угу.
Я кажу, якщо день народження, то сиди вдома і не піднімай трубку на нікого.
Далі є цілі автомат, я то там
Я Анатолій Іванович,
Я Понимаєте? От чого, якщо ринок закрили, приїхала міліція, все, чи налогова, там я не знаю.
А це не переживати. Так само давайте так, я зберігся, я так, людям сказати, що ви нас на говорити.
Ринок бац, це натягнули, а торговля біля керниці торговля йде.
тут проблема.
Це, бачите, проблема.
Я тут
Я зразу даю відповідь. Значить, два варіанти. Я, ми з Клімом Павловичем вже про це говорили. Значить, чому закривають ринок? Для того, щоб сьогодні, зрозуміло, багато людей, які сьогодні познімалися з обліку, не платять податки і так далі. Періодично, я не хочу, не хотів починати свою роботу з ринку, розумієте, вже всі голови починали з ринку і так вони там нічого не довели. Е, <clears throat> зрозуміло, перше, що заборона перевірки е, значить, службами будь-якої підприємницької діяльності. От як від податкової до працівників міліції, прокуратури і так далі. Проблема? Проблема. Хоча в європейських странах все перевіряється, каже, кинув папірця, оштрафували, п'єш в громадському місці пиво, посадили на сутки. І так людей приводять до порядку.
Ну, так і треба.
Але в нас чомусь це все зараз, ну, в такому стані знаходиться. Ну це не до того. Ми і так, і так, каже Клим Павлович, якщо я не пускаю в ринок, вони торгують аж туди до Старого Любара. Стають на вулиці і торгують. Тобто теж не варіант. Якщо я пускаю в ринок, тобто вони платять збір, так, торгівлі? Певно, якась сума йде на розвиток сьогодні, і податки сплачуються в сільську раду, і так далі. Тобто це питання, воно, воно все на контролі. Ну я думаю, що е, періодично там і працівники міліції податково виїжджають, так, нелегально, можна сказати. Ну немає законно е, сьогодні взяти цю людину, от ти торгуєш. Та я не торгую, та я так от стою, чекаю. Це ж люди заробляють. Але воно на контролі, я думаю, воно все буде вирішено і впорядковано. Тому от із-за того і загородили ту територію, загородили ту територію, щоб сьогодні могли контролювати, де ти торгуєш, чи ти сплачуєш податки, чи ти їх не сплачуєш. Сьогодні, зрозуміло, із зміною бюджетного кодексу, зміною бюджету, кардинально змінений бюджетний кодекс, це я вам коротенько так скажу, хто читав, хто не читав, значить, все фінансування, утримання всіх структур, якщо касається це сільської ради, відбувається за рахунок от, надходжень до сільської ради. І заробітна плата, так, і об'єкти, які знаходяться. Сьогодні, якщо ти не маєш коштів, значить ти бери і, як, я, бери і об'єднуйся, можна сказати. Об'єднуйся.
Юрій Петрович, у мене питання. А об'єднання при е, реформуванні місцевих органів самоврядування у такі осередки, це добровільно чи це є...
Добровільно.
Тобто Стрижівської сільської ради на сході села може вирішити, що об'єднання не відбудеться.
Я... Може бути, я ж вам задав питання.
О, то це ж хорошо.
Я ж вам задав питання, що це не примусово, це добровільно.
Якщо ви будете бажання мати, якщо ви будете е, зрозумієте, що е, да, а ви якщо самі справитесь, тому я б хотів би, щоб на таких сходах сіл, значить, ви тільки приходили, вітали один одного і вирішували якісь такі нагальні хороші питання.
Самі справи.
Що в нас вже все є, нам потрібно от, ще те й те зробити. І кошти виділити.
А що не... Петрович, я вибачаю, а нема такої якоїсь нормативного документу, що на якусь кількість населення має бути громада?
Має, має, має.
А, ну то надто... А, то п'ять-шість...
Але п'ять-шість тисяч там повинно бути в громаді.
Ну так у нас п'ять-шість тисяч на Стріївці нема.
У вас три тисячі шістсот, я розумію.
Ну тоді немедленно допрацювати ці півтори тисячі.
Ну правильно.
То чого ти сидиш? Чого ти сидиш?
Я вже Денису віддав.
Я, я, до чого, я до чого це сказав? Я